Всім вітання. Сьогодні у нас другий день, коли у нас споганилась погодка, почало з неба падати. Два коліща стоїть накочених, ще накочених. Нормально держать, все. Тільки немає коли, немає як покрасити диски в нову краску, в новий цвіт. Буде у нас трошечки біліший він. Коротше, поки що стоїть, ржавіє, но головне накачаний. Нам приїхали подшипнички, які ми ждали. Вот такої козирної коробочки. Сальнички приїхали. І два підшипничка. Не зовсім такі, як треба, але ми зробимо такі, як треба. Канавки видно немає, але вона буде. Тихенько крутиться, все як треба. Сальнички. Сальнички це у нас будуть. Не пишеться, чи є, чи з чого вони, верніше. Ну, на сайті було написано. Будуть. Ого, там даже смазка є. Короче, трошки я думав, що не, не таке буде. Ну нічого. Карабасик. Так, згребли його. Е, і зараз пробували, пробували дирдочки. Ну, чи ми правильно впихнули вал. Ех, більше всього дивує тих умників диванних, які лучше всіх знають. Ну, короче. Е, всі все знають, но почему-то я не знаю, чого ніхто не, не кинув оком. А як ж ти, як там говорили, дилетант, дилетант. Як ти упхав шестий, шестий диск в другу і п'ятий в третю. Нікого це не волнує. Нікого не волнує то, що тут стоїть поршень алюмінієвий і як буде фрикціон тертись по алюмінію, це теж нікого не волнує. Ну, зато всі знають цифри, книжку. Ну, якщо хтось може, скиньте мені книжку, де написані оці о цифри, які тут должні бути. Я би хотів подивитися. Значить, пхали подшипника, пхали вал, подшипник вилетів, а цей що шестеренку держить. Вона в нас поки що болтається, але ми так не живили, щоб він міг крутитися.
Пхали ми муфти не так, як всі говорять, по стрілках. У нас стрілки вообще один глаз на Кавказ, а другий на нас. Короче, <clears throat> неправильно все, короче, у нас. Ну, неправильно, не неправильно. Ми зараз знайдемо третю руку. Знайдемо третю руку. І покажемо, як ми неправильно зробили. Значить, тут у нас шість дисків ось. О. Зазорчик є такий. Ось. О. Шестеренка крутиться. Так само і третій режим. Вона по інерції ще там ганяє. Значить, всім пофігу, всі, всі все знають, но поршні в нас стальні йдуть. Іменно ці. Е, вони теж допиляні. Ну і тако. Зараз ми зафіксуємося і потикаємо шланжик в дюрки. Зараз будемо щось будемо пхати. Це є. Це у нас должна бути е, перва, правильно. Середня права. Так, це у нас має бути друга, середня ліва. Так. Це має бути третя у нас, крайня. Есть. І в нас має бути последня, де вона? Четверта, та, що до нас ближче. Ми бачимо, що з алюмінієвих поршней трошечки більше масла трави. Ми сюди наливали масло. А ті, що ми пиляли, ось третя, ну ви не бачите. Масло почти не йде. Хоча воно там є. Зараз ми втору тернемо. Даванемо. Короче, короче тако.
П'ять. У нас уже темніє. Короче, ми трошечки розстроїлись. Трошечки розстроїлись качеством хвальоним, як там розказують. Ну, ми не будемо вдаватися в подробності, як його там робили. Я догадуюсь, як. Через сраку, в принципі. Ну, ми не зря бачимо індикатор. Короче, ми теж рішили полізти туди, куди не треба. Бо оця шестеренка, вона у нас трошки поюзана. І рішили ми теж обкатати дюрку. Так воно вже стоїть, поки що думаємо сьогодні. У нас тут оця дюрка. Дюрка, це зараз дюрка. Вона у нас зараз не в осі до цього вала, до тих двох посадок, де гідромуфти стоять. На, внимание, барабан на дроб пів міліма. А точніше п'ятдесят три сотки, чи п'ятдесят дві, щось таке там. Класно? Класно. Це той вузел, вузел е, в Ю М З у нас стоїть м'яке, резинки там ото дроч, бо воно вже завідомо криве з завода. Щоб не паритися, там зробили резинки, щоб оту несоосність компенсувати. Тут же зробили, в принципі, так само. Тут стоїть у нас болт, штопори воно валяється. Цю шестерню у нас усе соєдиняє з е, граздаткою, а ця шестеренка. Тобто вона там живе теж своєю жизнью. Ну, поки що ми думаємо, що робити. Думаємо. А поки що займаємося трошки другим. Значить, що ми занім... чим ми займаємося? Є всякі різні шайби. Ми займаємося такою херньою. Підганяємо ото все, щоб воно то його. Шайбу маємо. Вона в нас має торцову сітку. Робимо все для того, щоби, щоби, ось ми маємо рідну шайбу. Щоби тут не було. Ні, це не рідна, це шайба з переднього моста. Ну ладно. Вона чуть-чуть товстіша. І ми маємо тут люфт, де ще пів міліма. А ця шайба була тут. Це іменно її. Ми маємо тут трошечки Короче, мені того не нравится. Короче, шліфанули ми шайбу сюди. І що ми маємо? Вона у нас... О! Трошечки даже закусує, я б сказав. О, ми бачимо, що він сюди зайде чотенько. І у нас буде трошечки прижиматися внутрішня обойма. Хоча у нас на цьому валу вона в нас сидить, в принципі, більш-менш. Окремо велике дякую тому, блядь, не знаю, <clears throat> хто придумав оце уродство. Я би б хотів, щоб він всю жизнь штопорив їх і розштопорював голими руками. Ну, блядь, це ж, ну, в мене просто слов немає. Я вчора ходив, цілий день плювався. Поки не зробив. Поки не зробив отако. Тут ще можна заштопорити, а знутрі, з тої сторони, той подшипник, то трошечки такий собі квестик. Ну, блін, не знаю. Все могли, все делали, но что-то, блин. Короче, я думаю, я не один такий. Все, сейчас ми його підрихтуємо, це колечко. Або може... Або може хер його знає. А, що ж підрихтуємо? Ще є тут, що, що робити нам? Далі нам треба буде... Ця кришка у нас. Ми сюди поставили сальничок простенький, щоб він там просто був. А тут у нас стоїть той такий м'ягенький. Короче, короче, роздерта наша, роздерта наша посадка, яка нам трошки попила крові. Ну, як є, значить, хай грубо нолік у нас. Хай там десь <clears throat> соток п'ять максимум. чотири. Даже десятка нас устроїть. Бо як не як в подшипнику є зазори. Тут у нас стиковочний ободок, у нас теж є зазори. Тут немає пресової, тут все свободно. Плюс конячий зазор в шліцах самої шестерні. Неспроста він там такий, мені так кажеться. Короче, якось так. Далі в нас задачка буде зняти розмірчики правильні.
І збацать втулочку сюди. Потому що, ну, попило крові воно порядно. Тепер знову трошки насипало стружечки туди. Ну то херня. Такі пироги. Брано. Все та не все. Немає цього флянчика у нас. Що тут ставиться на вал отбора. Е, ну і там, там теж ми, воно якщо придивитися, шестереночка блистить. О, до то-то-то. Ми її трошечки теж допилювали цю шестерню, що по центру, і сусідню, оту, що посерединки. Теж ми її допилювали, бо <clears throat> передній мост, ми бачимо, втикається. Ну, хотілося б, щоб він втикався краще. Неудобно рукою. Коротше, трошечки воно ми бачимо. Он до во-во-во, трошечки зуб гуляє, свободний. Не робить він. Трошечки ми її на тому стику он до підпиляли, і вона трошечки глубже сіла. Так само оця шестерня, яка стоїть на тому самому валу, сама більша, не контачила, яка це там робоча, чи як там повишена, чи поніжена, я не пам'ятаю вже. Якщо так, це вона у нас поніжена. Як там вона? Да, це, мабуть, це поніжена. І вона теж у нас неповним зубом контачила. Ми її піднутрили з жопи, щоб вона сюди. Коротше, щоб всі шестерні у нас уйшли в праву сторону, щоб, щоб. Коротше, ви поняли. То все неправильно, так не треба робити. Побачимо, тут не на весь шліц все робило. Ну, буде там якихось міліметр півтора гулять, нічого страшного. На цьому валіку на передньому мосту трошечки не так просверлили дюрку фіксировочну, так скажем. За положення самої шестерні. Все, ми її виключили, вона повністю вийшла. Он до во-во-во. А якщо ми її включимо і зафіксуємо. Оп, зафіксувалась. То ми побачимо то, що у нас... Ну так вона, в принципі, робила. Тут ми можемо побачити по шестеренки натертості.
Ой, так геть. З лівої сторони ми бачимо ось прямо тут ово посередині. Зуб не заполірований, тобто він так і робив. Хер зна як. Як і все остальне. Так, а щоб ви б посверлили правильно, то воно би було б. Так. Це вже геть, щоб десь. Диви. О, а також щоб було. Було б чітко. Ну а так, у нас фіксировочний. Оп, а тут ово у нас. Все, і вилка в пазу стоїть. Ну, як є. У нас немає там трьохсот кобил, щоб воно там рвало щось. Піде, піде. Роздатка готова. Прокладки ми не ставили, ми підганяли так, щоб все на герметичку вижалось. Щоб менше воно стяло. Тут поставили все ж таки. Штопорки попідганяли, щоб вони там не гриміли, плотненько були. Тут і там. Тут бачимо, шайба. Шайба не шатається. Лайфхак такий з дюрками. Короче, плотненько все підійшло сюди. Короче. Все плотненько підійш... підійшло.